десятого січня дві тисячі сімнадцятого року з заявою до Новоселицького відділення поліції звернулася місцева жителька, е, жителька району про те, що е, в нічний час доби, а саме де, е, в районі двадцятої години, е, на одній з вулиць міста Новоселиць її пограбував невідомий молодик віком при-, приблизно тридцяти років. Е, Останній заволодів її майном, а саме її жіночою сумочкою, в якій знаходилися особисті документи, карт-, картки, е, кредитні, а також грошові кошти та золоті вироби. За даним фактом, е, в відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто шостою Крим-, частиною другою Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Вжитими заходами співробітника кримінального розшуку Новоселицького відділення поліції е, даний злочин був розкритий на протязі десяти днів. двадцять, зокрема, двадцять першого числа в місті Чернівці в одному з розважальних закладів було затримано жителя міста Новоселиці, але без постійного місця проживання на сьогоднішній день, який звільнився з місць позбавлення во-, волі у вересні місяці дві тисячі шістнадцятого року за законом Савченка. Е, На даний час, е, судом, е, місцевим судом, е, було обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.